Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії Дебет Плюс. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити накладну на внутрішнє переміщення для медичної галузі. Для початку обираємо підсистему Управління торгівлею та ТМЦ. Пункт меню Первинні документи Документи. Обираємо блок документів Внутрішнє переміщення. Для звичайної зміни матеріально відповідальної особи обираємо папку з кодом 1 Внутрішнє переміщення та заходимо всередину подвійним натисканням. Створюємо документ, використавши іконку на панелі інструментів «Додати» або права кнопка миші «Додати». В таблиці, що відкрилась на редагування, заповнюємо в першу чергу верхню частину документа внутрішнього переміщення. Дата, від якого числа ми будемо здійснювати цю зміну, вносити дані по зміні матеріально відповідальної особи. Маємо два блоки «Звідки» та «Куди» з чотирма рядочками: підрозділ, матеріально відповідальна особа. Дані заповнюємо з відповідних довідників, занурившись всередину, або можемо почати прописувати безпосередньо напряму текстом ту інформацію, яка нам потрібна. Спочатку занурюємося в довідничок 10, підрозділи та обираємо потрібну нам позицію, наприклад, код 23, гараж та матеріально відповідальну особу. Обираємо людину, за якою рахуються наші матеріальні цінності. У випадку, якщо в нас підрозділ незмінний, ми дублюємо інформацію. Також в нас може відбуватися зміна і підрозділу, і матеріально відповідальної особи. Зазначаємо людину, яку нам потрібно вказати. Також в рядочку «Рахунок» необхідно заповнити інформацію деталізовано: рахунок, субрахунок та стаття у випадку, якщо вона наявна. Ми можемо записати це вручну текстом або, занурившись через три крапочки у план рахунків, обрати потрібну нам позицію. Наприклад, рахунок 20, субрахунок 203, стаття 1, ПММ. Після чого натискаємо права кнопка миші «Масове введення» за відомістю залишків розрахунок. Іншими словами, безпосередньо з нашого первинного документу ми занурюємося в відомість залишків за тією особою, з якої ми будемо виконувати списання або переміщення. Обираємо потрібну нам позицію та натискаємо права кнопка миші «Додати в накладну» і зазначаємо, яку саме кількість із тієї, що є на залишку, нам потрібно перемістити, наприклад, 50 літрів. Натискаємо «Зберегти».
Та повертаємося в наш документ. При збереженні накладної на внутрішнє переміщення програма автоматично формує проводку. Кореспонденцію рахунків ми можемо перевірити, натиснувши пункт меню «Проводки», «Пошук проводок». Оскільки списання або прибуткування ми не відображали, то ми маємо кореспонденцію, яка дублює рахуночок по дебету і по кредиту. Дебет 203, кредит 203. Також, натиснувши пункт меню «Друк», друк екземпляра документа, ми можемо відобразити конкретну форму нашої накладної. Це може бути галузева форма, це може бути більш спрощена позиція, наприклад, накладна на внутрішнє переміщення. Обираємо потрібну нам форму та виводимо дані на друк. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!